Називається. Кропива, вона ж Надя, це така героїня цієї книжки, одна із їх тут Надь було декілька, аж цілих три, ну в цій, в цій казці буде про двох. Непристойнішою за секс могла бути хіба що мода. Траханий фешн, хоча таких слів ми тоді не знали, завозився в наше місто Яремча з крупного города Черкаси. Вас дивує, якого це рожна можна, мода отак собі бере і переступає цілу неньку Україну одним махом. Все дуже просто. У Черкаси нас із сестрою сплавляли на літо до бабці з дідом. Та повезу дітей до мами, загадково казала моя мама. Ага, на чисте повітря, на овочі, змовницьки шепотіла сусідка. Да, в Черкаси на завод «Азот», гордо рубала мамашка. Тим не менше виростали ми здоровими і цілком білінгвами, котрі до того ж стратегічно хитро поширювали бандеровський язик у народних дитячих масах під черкаськими балконами. До речі, да, це була моя постійна ситуація. Ми в Черкасах були западенці, а в Яремчі москалі. Тобто, от, я думаю, що в нас із вами багато спільного. <clears throat> Да. Але потім ми різко виросли, і я навіть схудла, за одне літо перетворившись з п'ятдесяти трьох кілограмового опецька в подобу нормальної дванадцятирічної дівчинки. Хлопці, можете там, мені просто так важко читати, будь ласка, не, не розмовляйте або на вулиці там. Боб каре, на ножки, лесінка, оголосила моя подружка Юлька перед тим, як модно мене постригти. І таки постригла. Бабця Ліда ще й досі багато років по тому каже: ото, Ірочка, як тебе Юлька тогда постригла, отак тобі й було лучше всього. А тепер таке чорті що на голові, що хай Бог милує. Ну що ж ви в мене такі страшні дівчата? Бабці Ліді нас з сестрою було страшенно шкода. А от мені не шкода нікого. Я була безжалісна, як сама мода. Крапива, заявляю я, щойно повернувшись із большої землі Черкас. Лесенка, тобі все, стрижемо, хочеш. Надя мовчала. І мовчала вона, як на мене, ствердно.